Єжи Хофман, коли я робив з ним десять років тому інтерв'ю, то він говорив, що е, справді е, брак знань представників обох народів один про одного, е, це, можливо, найбільший ворог, найбільший, найбільша перепона в наших стосунках, можливо, ще навіть більше, ніж Москва.
До участі у конференції «Дізнаємося більше про Падеревського» залучені відомі музикознавці, краєзнавці та журналісти. З-поміж них краєзнавець Георгій Мокрицький стверджує, що прийняття та увіковічення постаті Падеревського є підтвердженням європейської приналежності України.
І оскільки частина поляків видатних, в тому числі Ігнацій Падеревський, пов'язані з нашим містом, Житомиром, то це підтверджує те, що ми є частина невід'ємна і, і загальноєвропейської історії, і загальноєвропейських процесів, і ми є частиною і ідейно, і географічно частиною Європи.
Роль Падеревського в становленні української державності довгий час замовчувалася, говорить політолог Вікторія Загурська-Антонюк.
Дуже легко говорити через Затиралася історія, затиралася вона протягом вісімдесяти років і не піднімались важливі питання в тому, що Житомирщина в тому числі дала поштовх для, до розвитку багатьох родів, багатьох постатей, які займали важливе місце в колах громадянської політичної еліти.
Один з перших українських дослідників постаті Падеревського Анатолій Калиниченко спростовує закиди про його національний шовінізм.
Тому що без незалежної Польщі першим, ну, як казав пан Ярошик, професор, може і другим, не знаю, але я так знаю, що першим прем'єр-міністром і міністром закордонних справ Другої Речі Посполитої був, власне, Ігнацій Ян Падеревський. Я думаю, було би дуже ускладнене е, поява незалежної України. Якось забувають про те, що Пілсудський з Петлюрою разом взяли Київ у двадцятому чи двадцять першому році, розумієте? Тобто це було справді якесь єднання і зброї, і всього. Оминути цю постать, яка тут народилася в Україні, тут і виросла, тут вперше почула оперу, <laughs> знаєте, і так далі. Розумієте? Це просто було неможливо. А це був е, насамперед, крім того, що був видатний політичний діяч, е, він був видатний піаніст.
Учасниця конференції секретар міської ради Наталія Чиж говорить, що подібні заходи мають бути майданчиком для порозуміння.
Тільки через спілкування. Великий вакуум, великий вакуум. Спитайте зараз у житомирян для експерименту вийти на вулицю, задати запитання кожному другому, хто такий Падеревський. Я думаю, що ми дуже мало отримаємо відповідей.